Впродовж доби 3 лютого 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну кацапську керовану авіаційну ракету Х-59, 10 ударних дронів типу “Shahed-136/131” та 3 розвідувальні дрони. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ударів по одному району зосередження особового складу та одному артилерійському засобу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Бердянську пролунали вибухи. Оприлюднено супутникові світлини наслідків ураження силами безпеки та оборони України аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму 31 січня 2024 року. Неспокійно на території рашистського рейху. Повідомляють, що в місті Енгельс розстріляли майора, командира екіпажу стратегічного бомбардувальника Ту-95. Наразі невідомо, чи перетворився цей покидьок, що причетний до нанесення ракетних ударів по цивільних об'єктах в Україні та вбивств українців, на хорошого росіянина. У Белгороді сталося масове аварійне відключення електроенергії. Непізнані безпілотники атакували Брянськ і Воронеж, пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. У Волгограді внаслідок атаки непізнаних безпілотників спалахнула потужна пожежа на нафтопереробному заводі.